Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Підвісний дитячий стілець бренду Chicco. В лоті 2 одиниці. Дуже легкий та ідеально підходить для подорожей. Округлена спинка сидіння підтримує маленьку спини дитини. Вартість лоту 3070 грн. Собівартість однієї одиниці 1535 грн. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!